Вітаю, мої любі глядачі, клієнти. Приїхав я в Харків, 5 число, 5 січня, от, до Ромчика. Значить, сьогодні таке вам покажемо. Сьогодні я хочу сказати, що починається нова веха в історії тепличного бізнесу в Україні. І зараз я вам розкажу, покажу, чому це. Тому що завезли такий товар ми з Південної Кореї, що аналогів ще в Україні такого не було. Плівка, зігзаги. Зараз все це ми вам покажемо. Там он був старий цех у нас з Ромчиком. Через забор приїхали. Тут величезні такі цеха. Взяли в оренду, робимо тут ремонт, проводку, все. Робимо таких два величезних приміщення буде у нас. Привіт глядачам. <laughs> А тут будуть станки, тут будемо робити теплиці ваші великі. Вот. І от у нас з'явився компаньйон. Оце він, його тачка Тесла, він Ромчику дав покататися. З Південної Кореї. Ми його Андрюха називаємо. Дуже крутий дядька, коротше. Із тріади южнокорейської, такий мафіозі, ну дуже добрий, дуже класний. І от він завіз нам і поставив нас з Ромчиком перед фактом. Завіз оце, коротше, плівок 16-метрових, 16 на 400. Тут такі рулони. От, це все плівка. Тут, коротше, зараз Ромчик прийде, я вам розкажу скільки, покажемо, що це за плівка. Зігзагу привіз от 40 кілометрів нам. Коротше, зігзаг взагалі унікальний, просто таких я ще не бачив. Зараз все це розкажу. От, проволока ця, щоб вставляти зігзаг. От, мої пленочки на маленькі теплиці 8 метрів шириною теж мені привіз. От, зараз це все розкажемо. Фурнітури всякої. От. От ми хочемо вам розказати про цей південно-корейський профіль. От, чим він відрізняється? От профіль, що в Україні продають. От, дивіться, як в нього закручена от, самі ці крилишки, закручені в цю сторону. От. І тепер дивимося на цей південно-корейський. Воно закручено сюди. Це робиться для того, щоб коли проволока вставляється плівка, щоб воно її не вищолкувало. Якщо великі навантаження йдуть, вітер чи не вискакує, да, тому що от ці всі, що в Україні продаються, воно звідси вириває.
Воно не вискакує.
Якщо ураган йде, да, покажи вам.
Ну, давайте я так я покажу. По-перше, його важко вставляти.
Да.
По-друге, це проволока, яка рве постійно пленку. В новому такого вже немає, із-за того, що тут ПВХ матеріал, тобто нанесений по самій проволоці.
По проволоки.
Тим самим воно не проволока не ржавіє, тим самим Там через пару років плівка не має цих ржавчини, да.
Ржавчини, рижиків, да.
І тим самим, виходить, саме основне — це сам профіль оброблений. Тобто на ньому ще нанесена, виходить, плівка защитна. Тим самим, виходить, профіль є таким, я б сказав би, екологічно чистим і тим самим хорошо буде підходити під наші теплиці.
Да, і
От. А саме головне, що його ціна набагато нижча, ніж оцього там, українського, будемо так говорити.
ну, от точно такий аналог, от ми дивилися, 75 гривень продають отакий профіль, тому що він мало того, він, по-перше, товщина в нього. Товщина тут іде 0,7-0,8. По-друге, він оброблений пластиком. Якимось спеціальна пластмаса, як типа пленка, вона запаяна по кругу. Крім того, що він оцинкований, він ще зверху повністю оброблений пластиком. Такою пленкою запаяна вона.
Ну, защитна плівка по
Защитна плівка, тобто тут повністю є. Тобто воно і плівку буде зберігати, от, і буде довше служити. І так само цей зігзаг, проволока, вона так само оброблена от, спеціальним таким захистом, матеріалом, який буде її теж захищати.
матеріалом. Тобто вона все захищено від ультрафіолета, тобто, щоб не було цього, коли всі говорили раніше, що мінус цього профіля, що коли защолкується, допустим, плівка, через декілька там років вона по шву тут лопається і все.
Да.
Тут такого, ну, вже нонсенс, ну, не должно бути.
Да. Отакий аналог, отакий профіль продають в Україні 75 гривень метр. От, у нас, смотря від количества, від кількості, десь в районі 50 гривень метр буде.
Да, то есть,
Тобто, якщо...
ну це вже не 70, не 75 гривень, то есть
Да, 50 гривень. Тому що оцей, наприклад, скільки цей йде? 53 йде.
53 гривень.
Цей 53 йде в розницю, але він набагато гірший, от, ніж оцей.
Ну, він більше рве, виходить, плівку.
Цей, да, більше рве, тобто оцей профіль, він буде і дешевше у нас, і якість буде набагато краще. От, все. Так що замовляйте. От такий профільочок, Південна Корея, ляля. Як ви знаєте, південні корейці, вони у нас Херсон весь підняли всю агроіндустрію, теплиці, це все, це вони в цьому толк знають. От, і ще пішли зараз Ромчик про пленочку розкаже. Зварили сходи, тут такий офіс буде у нас. От. Чіпляємо плівочку. Сразу на цей зігзаг чіпляємо плівочку. Отак. Потолок робимо. Привезли нам, Андрюха нам, наш друг привез нам цю плівку, це 8-метрової ширини. Вот, 8 на 50 одні такі, вони не рулонами, а такими бухтами.
Бухтами.
Да. Значить, отака пленочка, вона виходить, товщина в неї 180 мікрон.
Вот, вона преміум клас.
Преміум класса.
Коротше, тут є все. Тут є такі добавки, яких вообще у нас навіть не було ніколи в Україні.
Сразу запаяний край.
По-перше, запаяно це вдоль 50 метрів, оце все запаяно. Отут оця сторона йде наружу, правильно він нам казав?
Да.
Наружу, тому що з цієї сторони внутрішньої, що в теплицю буде, буде антикапля, антифог.
Антикап.
Вот. Коротше, тут такі добавки, що вона свободно стоїть 16 сезонів. 8 років вона свободно стоїть.
Да.
Від 8 до 10 років. Маркович дає гарантію, що вона простоїть. Вот. Значить, і пробуємо її, Ромчик, розкажи, подивись. Подивіться, яка вона плотність, не рветься, її отак порвати неможливо просто.
Ну, вона не рветься, не рветься.
Неможливо цю пленочку порвати.
Пленка хороша, вона, получается, ультрапрозора, то есть для огірка, там, помідора, то есть для всіх рослин буде лучше доходить світло, і тим самим продукція буде раніше, чим, допустим, там, от такої матової пленки. Ну, як не матова, а от, як пишуть в кавичках, прозора, вона не прозора, от ця прозора.
Ага.
От. Пленка дуже-дуже хороша. Уже в Україні вона є клієнт, у якого вона стояла 7 років і стоїть до сих пор.
І вообще никак.
Це именно чоловік, який сюди її завіз нам.
Да, Андрюха, да.
Да. То есть,
І там никаких вообще, ну, як нова вона стоїть, прозора, все.
ну, от. Тим самим, в принципі, цінова політика нижче, чим, допустим, замовляти там, условно, Іспанію, Грецію, Ізраїль і так далі.
Да, і вона набагато лучше.
Ну, люди просто ті, які купляють таку плівку, то вони із-за того, що от все нормально, та й хай буде. Такої же ж фірми возьму. Но є же ж виробник, який спочатку хорошо, а потім уже по-поганому вже починає якийсь дешман варіант там предлагати. Тут такого, слава Богу, немає і не буде ніколи. Тобто тільки преміум комплектуючі і тільки самі лучші теплиці.
Да, і 16-метровую вон теж завезли. Оце бухти, скільки ми її завезли?
Зігзаг сам, про який ми говорили, там условно 45 гривень за квадратний метр. А тут у нас виходить пленка 12 шириною, 14 і 16. Пленка у нас 170-150 мікрон, гарантія від 5 до 8 років. От, теж преміум класу, то маленькі просто рулони, тут великі і різні розміри по ширині. При замовленні одної сразу бухти, то есть в одній бухті у нас є 12 там на 400, 14 на 400 і 16 на 400. Буде працювати скидка, от, для наших постійних клієнтів. Ну, то есть якось отак ого.